Боксер із Горішніх Плавнів Євгеній Павловський став бронзовим призером чемпіонату України з боксу, який цими вихідними відбувся на Івано-Франківщині. Вихованець відділення боксу ДЮСШ номер 1 міста Горішні Плавні виступав у ваговій категорії 92 кілограми і провів два поєдинки. У чвертьфіналі Євгеній виграв першу зустріч із представником Чернігівської області Ельчином Байрамовим, а у півфіналі поступився Віталію Стальченку із Дніпропетровщини, у якого вигравав 2 місяці тому на Кубку світу серед студентів у Туреччині. На чемпіонаті України Євгеній Павловський виступав під керівництвом свого батька та тренера Віктора Чирочки, який готував свого вихованця до виступів на Івано-Франківщині та був його секундантом у ринзі. На жаль, боксеру із Горішніх Плавнів, який на чемпіонатах України ставить собі лише максимальні завдання, не вдалося дістатися фіналу. Павловський був другим номером на турнірі і сподівався поборотися за золоту нагороду. Боротьба на ринзі Івано-Франківщини була запеклою. Достатньо сказати, що не дістався фіналу й перший номер чемпіонату України у ваговій категорії 92 кілограми Сергій Горсков із Харківської області, який також виборов бронзу. Чемпіоном України у цій категорії став Аркадій Карцан із Хмельницької області, а представник Дніпропетровщини Віталій Стальченко завершив турнір із сріблом. У ваговій категорії 80 кілограмів виступав ще один представник Полтавщини – чемпіон світу та Європи, срібний призер Олімпіади у Токіо Олександр Хижняк. Він переміг у фіналі Івана Сапуна з Києва та здобув звання чемпіона України.